Dust Devils – новий варбонд у Helldivers 2, в якому розробники додали багато дійсно корисних варіантів зброї та спорядження, які ставлять цей набір в один з рядок з іншими найкращими варбондами. Він однаково чудово підходить як для боротьби проти жуків, так і для битв проти автоматонів. Ілюмінати ж також страждають від спорядження з цього варбонду, але не так ефективно, як інші. Скажімо так, для кожної фракції тут точно знайдеться щось цікаве, тож давайте вже перейдемо безпосередньо до самого огляду. Як і завжди, на вас будуть чекати три сторінки різного контенту та спорядження, включаючи броню, зброю та інші косметичні предмети на кшталт плащів та скінів на транспорт. На першій сторінці гравців буде зустрічати автоматична гвинтівка AR-2 Coyote, яка є першою гвинтівкою, яка має запальні набої. До цього їх мали лише дробовики. Койот також має середню пробивну здатність 75 демеджу, магазин на 45 набоїв, а також чудову швидкість ведення вогню, не надто високу, але й не надто низьку. Всі ці якості роблять його чи не найкращою АРкою в грі. Найближчою до нього стоїть лише інша гвинтівка Адюдікатор, яка має аж 95 демеджу, але меншу швидкість ведення вогню та меншу кількість набоїв у магазині. Але Койот при цьому ще й підпалює супротивників. У Термініді він знищує малих жуків за один постріл, тоді як воїни потребують лише два постріли. Більш броньовані юніти, як стражі вулика або бруд-командери, потребують трохи більше, в районі 4-5 пострілів, але це доволі низькі показники. Ілюмінати не настільки чудово сприймають демедж гвинтівки, тому щоб знищити тих же списників або стрільців з джетпаками, треба витратити аж 6-7 пострілів, що, на мій погляд, є доволі великим значенням. Проти автоматонів гвинтівка не дуже ефективна, але все ж таки працює. Малі юніти знищуються з одного влучання, тоді як девастаторам треба влучити декілька разів перед тим, як вони вже впадуть. Коротше, іншими словами, найбільшу ефективність койот буде показувати саме проти тарганів. Ще на першій сторінці можна побачити і нову важку броню. Це обладунок у стилі сардаукарів зі всесвіту Дюни, який дає нову пасивну здатність, а саме 40% супротиву до вогню, газу, кислоти, а також електричному демеджу. Також вона збільшує дальність твоїх кидків на 20%. На другій сторінці гравці знайдуть дві реально круті стратогеми. Перша – гарпун, яка по суті є таким собі рейлганом на мінімалках. Гарпун веде вогонь великими списами, ну тобто гарпунами, які при влучанні детонують та випускають газ, такий самий, як і в газових гранатах та в газовому пострілі. Гарпун – це взагалі унікальна зброя. Вона наносить цілих 650 демеджу при влучанні, а це, якщо що, рівень незарядженого рейлгану. Все це дозволяє цій стратогемі знищувати будь-яку ціль з одного пострілу і додатково отруювати оточуючих газом.
Звісно, мова йде про малих та середніх юнітів. Також іншою крутою особливістю є те, що снаряд гарпуну має зупиняючі властивості, тобто він має стагер. Ця стратогема може зупиняти чарджера при влучанні, а також може навіть зупинити плювок Байлтитану. Тож чи може вона ліквідувати важко броньовані цілі? В теорії так, але вам знадобиться багато набоїв, адже по броні гарпун має менший damage, ніж по неброньованим юнітам. З одного пострілу можна знищити хіба що Халка, якщо поцілити йому точно в око.
Request approved. Reinforcements have been launched.
Іншими словами, ця стратогема ефективна проти всіх фракцій: проти жуків, проти ботів з можливістю ваншотнути Халка, а також проти ілюмінатів за свої особливості стримування ворога. Другою стратогемою є однозарядний напалмовий гранатомет. Це ракетниця, яка випускає снаряд, який детонує та підпалює оточення при влучанні. Як я сказав, це однозарядна зброя, тому у боксі стратогеми ви отримуєте їх дві штуки. Ця ракетниця не може знищити важкоброньовані цілі з прямого влучання, вона скоріше є протипіхотною, але ви все одно зможете знищити умовного чарджера, якщо влучите йому під живіт. Більш того, ця стратогема спроможна ліквідувати м'ясних танків з одного влучання, що є великим плюсом проти ілюмінатів. Проти автоматонів ракетниця не є такою ефективною. Так, ти можеш підпалювати ботів, але я б не сказав, що вони всі падають дуже швидко. Халка ваншотнути неможливо. Більш того, він залишиться живим навіть після двох пострілів, та потім може лише догоріти. На другій сторінці також можна буде знайти і середню броню, яка має такі ж самі перки, як і важка. На третій сторінці є ще одна стратогема – ракета з наведенням. Грубо кажучи, ви викликаєте невелику шахту, в якій зберігається бомба 500 кг. З шахти вам дається пульт з лазером, яким можна навести ракету на ціль. Лазером можна наводити як постійно, коригуючи локацію цілі, або використати його лише раз, і ракета запам'ятає місце, куди треба летіти. В принципі, вона ефективна на будь-якому фронті через можливість віддаленого знищення цілі. Але, на мій погляд, краще за все вона розкривається саме на фронті проти жуків. Ви спитаєте, чому саме? Бо з однієї ракети можна знищити титана дракона, який постійно літає навколо поля бою.
Третя сторінка також має в собі і нову запальну гранату Pineapple або Ананас. При детонуванні вона розлітається на декілька менших гранат, які потім також детонують з ефектом напалму. Чи є вона ефективною? Особисто в мене вона не відкрита, але судячи з тестів людинок, схоже, що не дуже, адже вона має нечіткий рейндж ураження, а також невисокі показники шкоди. Буває так, що кинувши цю гранату у натовп, ти нікого і не знищиш. Серед іншого, у Варбонді можна виділити різні пустельні скіни, а також плащі. Тож чи варто взагалі купляти цей набір? Звичайно, я не спонукаю вас до покупки, просто висловлюю свою власну думку. Тож, на мій роботичний погляд, цей варбонд стоїть в одному ряді з такими варбондами, як Democratic Detonation, де можна було дістати арбалет, ераптор та терміт, а також з нещодавнім Control Group, який давав людинкам доступ до телепортеру, однієї з найкращих сучасних стратоген. Тому Dust Devils точно вартий вашої уваги, ну або гаманця. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та головне підписатися на цей канал. Все це допомагає мені швидше будувати плани по захопленню людинок. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.